Що ви намагаєтесь донести не тільки для українців, я розумію, виступаєте, а й просто для іноземців, що ви намагаєтесь донести своїми піснями? Все-таки, виступаючи, у вас є якась мета? Пісні ваші патріотичні.
Насамперед, я чітко показую, що український, україномовний продукт є. Він є і він може бути якісний. Я вважаю нашу музику якісною, не шаблонною, тому, власне, це момент перший. Момент другий, те, що ну, сьогодні формат не дозволяв цього, а так зазвичай я розповідаю багато про події на сході України, те, що я бачив своїми очима. Не з газетних заголовків, не з інтернет-заголовків, а те, що я бачив на власні очі. І дуже часто з таких розмов, з таких зустрічей людям відкриваються очі на певні речі, ну, наприклад, там, що стосується забезпечення армії. От, то... Але сьогоднішній формат зустрічі цього не, не дозволяв, це ще одна година часу. А тому, власне, це є другий момент. Третій момент – це є таке от символічне єднання українців по, по світу. Всюди, куди я приїжджаю, я залишаю частинку себе. Я залишаю частинку себе в пам'яті, у фотографіях, у відео, у дисках, в піснях, які залишаються там. Я вважаю, це, ну, українська культура, українська музика, українська пісня – це є класний об'єднуючий фактор, який може навколо себе змобілізувати, згуртувати, допомогти знайти людей, які з тобою можуть бути на одній хвилі. І плюс до того мої зустрічі за кордоном з українцями, і не тільки з українцями, вони носять благодійний характер. Як я вже розповідав, що кошти з продажу дисків ми передаємо на волонтерську справу. Ну як передаємо? Я сам є волонтером, я ці кошти спрямовую в потрібне русло.
Українська пісня – об'єднуючий фактор, але, як я вже зрозуміла, що приїжджаючи в будь-яку країну, ви намагаєтесь співати також мовою тієї країни, де ви перебуваєте. Сьогодні ви співали чудову патріотичну латиську пісню. На вашому диску тринадцять є литовська пісня. Тобто це такий ваш м, також м, крок, щоб об'єднати, щоб а, глядачі, які присутні, вони ще більше довірилися.
Це як символічна подяка місцевим жителям за допомогу, за підтримку, за їхню позицію.
Це цікаво нам, це для нас новий досвід. І, мабуть, це буде фішкою, фішкою «Широкого лану», що в кожному новому альбомі буде якби пісня іншою мовою, ніж українська. Наразі в нашому репертуарі є литовська, є латиська. От, дай Боже нам здоров'я, аби ми могли працювати, творити, писати музику і захопимо, захопимо піснями всю Європу. А там далі, як Бог дасть, час покаже. Але це мені подобається. Мені подобається дивитись на реакцію глядачів. От, власне, сьогодні реакція латишів, які були тут присутні, вона неоціненна. От, це цікаво, це класно, це приємно.
Це стимул.
Так, це стимул.
Ваш гурт «Широкий лан». А скільки виконавців, як давно ви існуєте і що стало стимулом для того, щоб взагалі цей гурт був?
Гурт з дві тисячі восьмого року працює. Ми всі, точніше, перший склад гурту, він був родом з Калуша, з Івано-Франківщини, це Західна Україна. І з дві тисячі восьмого року ми почали співати про Україну, про визвольні змагання, про героїв. Але на той час, скажімо, коли ми співали про е, героїв минулого, коли ми співали про визвольні змагання, е, воно було, можливо, навіть якимось несправжнім. Е, гурт в одинадцятому році е, розбігся, припинив своє існування. І знову ми зібралися в частково зміненому складі вже в чотирнадцятому році після майданівських подій. А, власне, на Майдані я був поранений. І е, я просто подумав, що людина собі планує, людина працює, людина живе своїм життям. І в будь-який момент це може обірватися. <coughs> На той момент я працював в абсолютно протилежній сфері від музики. І е, я вирішив все кардинально міняти і повертатись до музики, тому що, власне, музика – це є та сфера, де мені комфортно. Це є та сфера роботи, яка мені подобається. О, я вирішив повертатись. Е, гурт від дві тисячі чотирнадцятого року до теперішнього часу він знов зазнав багато змін. Фактично з того складу чотирнадцятого року залишився я один. От, зараз у мене грають хлопці зі всієї України, це є п'ятеро музикантів, власне, разом зі мною, от, які об'єднані цією ідеєю співати про Україну, співати про сучасних героїв, співати про нашу армію і співати так, щоб це заходило і цивільним людям, і військовим.
Я вважаю, що, ну, це буде не дуже нескромно з мого боку, але я вважаю, що мало якому музиканту вдається написати пісню про війну так, щоб її зрозуміли і вподобали військові. Нам це вдається.
Вдається, тому що ви волонтери, тому що ви досить часто буваєте в зоні АТО, тому що, можливо, ви чули постріли, можливо, бачили не тільки поранених, загиблих, то, тобто ви знаєте, що таке війна.
Е, можливо. Можливо, я, я не беруся твердити, стверджувати, але є те, що є. Пишемо пісні і пишемо пісні вдалі. І дякувати Богу, вони подобаються нашим військовим, вони подобаються цивільним, вони подобаються абсолютно різним категоріям, віковим категоріям слухачів. Тобто ми бачимо, що наша робота не є марною, і це дає стимул для роботи надалі.
Ви сказали, український продукт є. І як би ви, як музикант, як автор пісень, взагалі охарактеризували сьогоднішню українську музичну культуру, сьогоднішню українську, ну, скажімо, естраду? Вона після подій на Майдані, війни, вона зробила крок вперед чи назад, чи зупинилася? От ваша думка. Хоча, зрозуміло, якщо ви є, якщо є ваш гурт, це вже крок вперед. Але все-таки мене цікавить ваша думка.
Е, мабуть, українська музика, українська культура і українське кіно – це є зараз от маленька дитина, яка робить перші кроки. Яка робить перші кроки, свідомі кроки, цілеспрямовані. І так як дитина вчиться ходити, потім вона починає бігати, вона починає активно рухатись самостійно. Так само, на мою думку, і українська культура, українська музика, український кінематограф, він буде активно набирати оберти. А зараз то є лише перші кроки. Тому що до цього моменту ми, скажімо, українські музиканти, ми мали змогу працювати, але виключно, скажімо, на репетиційній студії, на якихось закритих концертах, на якихось таких заходах маломасштабних. Зараз е, музика, вона виходить з підвалів, вона виходить з репетиційних баз, вона виходить на велику сцену. І я бачу дуже багато якісних, справді якісних музичних гуртів. Ну, я можу говорити конкретно про музику, тому що сам є музикантом. Я бачу дуже багато якісних музичних гуртів, які творять справді якісний музичний продукт. І то є свідчення того, що ми робимо вірні кроки в правильному напрямку, тверді кроки.
Перспективи у вас, як у вашого гурта, що ви, що ви плануєте робити далі? Все-таки якісь плани мають бути?
Звісно, плани є. Ми зараз записуємо новий альбом. Тобто у нас є багато матеріалу, який ми готові подати. Ми зараз працюємо на студії над записом нового альбому. Так як і в альбомі тринадцять, там також буде чотирнадцять пісень, буде пісні іноземною мовою. От, е- зараз паралельно ми знімаємо кліп на пісню «Татові на небо», це пісня з нашого альбому тринадцять. От, знімаємо кліп на, на, на цю пісню. Паралельно працюємо ще в кількох державних проектах. Тобто є позитивний рух, є плани, є якісь сподівання з того всього. Аби тільки бажання працювати було.
Музичний гурт, як би ви назвали свій гурт за стилем виконання?
Я не знаю. Чесно, я, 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 я не знаю. Я ніколи не задавався тим питанням. От у нас немає якоїсь чітко окресленої стилістики. Пройтися, скажімо, по піснях гурту, кожна пісня в якомусь іншому стилі. Тому я ніколи не конкретизую, що ми граємо саме там, умовно, power metal, чи ми граємо gothic industrial. Тобто кожна пісня, вона звучить по-іншому, і кожен слухач якби чує своє. А якось конкретизувати і ставити для себе рамки я того робити не хочу і не буду, тому що я на то і є музикантом, аби творити, аби себе не обмежувати і аби давати якби абсолютний вихід своїй творчості. І... А це, власне, вже оцінять люди. І люди скажуть, який то є стиль, яка, яка то є стилістика. Я сам не знаю.
Ви волонтер, ви часто буваєте в АТО. Таке волонтерство існує, волонтерство потрібне, і яке воно зараз?
Волонтерство існує, волонтерство потрібне. Потрібне не в таких об'ємах, як в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Потрібне, скажімо, не для елементарних якихось речей, там, скажімо, взуття, шкарпетки, майки, ну, одяг якийсь. Тому що це все вже на себе взяла держава. Зараз волонтерство працює, скажімо, точково. Для прикладу, є конкретна, конкретний підрозділ, там є конкретна людина, снайпер, і для цього снайпера закуповується, скажімо, волонтерами, закуповується амуніція, тому що держава видає певне спорядження, воно, можливо, не дотягує до того рівня, який був би ідеальний, необхідний. Тому це беруть на себе волонтери.
Залишилось, ну, доволі вже небагато волонтерських фондів, крупних, які працюють, які отак то, точково допомагають. Це можуть бути і набої для снайперської гвинтівки, це може бути, ну, різноманітна оптика, це можуть бути безпілотні там літальні апарати. Тобто е, волонтерство працює, але вже більш точково. От це потрібно. Е, я розумію, що Україна, ну, українська армія е, до цього дійде, коли волонтерської допомоги не знадобиться взагалі. Я на це щиро надіюсь і я в це вірю. Але на даний момент е, е, волонтерство є, воно потрібне. І конкретно я, е, я займаюся зараз більше якби просвітницькою роботою. Я їжджу з концертами е, до, і на першу лінію оборони, і на другу лінію оборони. От, е, я десь, скажімо, дотично пропагую україномовність. Я виконую виключно там україномовні пісні, спілкуюся українською з хлопцями. От, е, я сприяю тому, що вони можуть, ну, серед своїх військових буднів, що вони можуть розслаби, розслабитись, вони можуть відпочити. Морально, духовно вони можуть відпочити. Тобто я на, на себе зараз взяв цю нішу, і я її вже от з серпня шістнадцятого року я її тягну. У мене в серпні якраз народився син в шістнадцятому році. От, і наш волонтерський екіпаж, який складався з мене і моєї дружини, він якби припинив своє існування, тобто цей етап був пройдений. Дружина зараз вдома виховує сина, а я намагаюся, намагаюся продовжувати волонтерську справу, але це вже новий етап, це вже є більш така музична просвітницька робота.
І останнє запитання. Якою зараз є Україна? Тому що ми чуємо, ми дивимося, ми спілкуємося з людьми. Хтось говорить, що Україна крок вперед, хтось говорить, що Україна хтось крок назад, хтось говорить про те, що Україна зараз зла по цінам, і люди стали більш психологічно неврівноважені, і це зрозуміло. На вашу думку, якою зараз є Україна? Важке запитання, я розумію, але суб'єктивна відповідь.
Так. Україна зараз мені подобається. Вона мені подобається тим, що на даний час держава свою увагу акцентує на тих речах, про які не говорили двадцять сім років чи двадцять п'ять років.
Держава зараз на цьому акцентує увагу. Держава підняла армію. Держава на шляху до отримання автокефалії Православної церкви. Це дуже важливо. Те, що зростають ціни, ну, це, мабуть, закономірний процес. І я не є економістом, щоб судити про ці речі. Хтось, можливо, скаже, що економіка пішла в занепад. Теж, можливо, частково правда, але у воюючій країні, ну, не може бути все ідеально. Тобто ми маємо країну, яка прагне до розвитку, яка розвивається і яка одночасно воює.
Але яка живе?
Так, вона, вона живе, вона, вона не просто існує, вона живе своїм життям.
Існує.
Міста, міста в тилу, вони можуть спокійно спати. От, як кажуть хлопці на фронті, що ми тут стоїмо і працюємо для того, аби міста в тилу спали спокійно, аби вони могли відпочивати, аби вони не знали, що таке війна. І в тому, мабуть, є правильність їхньої роботи. От. Е, тому, якщо так коротко підсумувати, Україна – це країна, яка живе, незважаючи ні на що.